Вітаю учасників конференції. Мене звати Салук Оксана Петрівна. Тема моєї доповіді – формування інформаційної компетентності учнів за допомогою інтерактивних методів навчання. Суспільство епохи інформації вимагає в учнів володіння навичками 21 століття, критичного мислення, інформаційної грамотності, інформаційно-комунікаційної грамотності, комунікативних навичок та навичок співробітництва, вміння вирішувати проблеми. Інформаційна компетентність – це уміння за допомогою технічних засобів та інформаційних технологій самостійно шукати, аналізувати та добирати необхідну інформацію, обробляти її, зберігати та передавати. Ця компетенція забезпечує навички роботи учнів з інформацією, що міститься в навчальних предметах та освітніх галузях, а також навколишньому світі. Зупинюсь на діяльності вчителя та учнів під час формування інформаційної компетентності учнів. Отже, діяльність вчителя. Вчитель пропонує завдання, для яких необхідне звернення до альтернативних джерел інформації, стимулює роботу з різними джерелами знань. Вчитель заохочує учнів до використання додаткової інформації, надає консультації щодо опрацювання матеріалів підручника, забезпечує спільні обговорення, вчить складати плани, стискати і розгортати інформацію, консультує з питань тематики робіт та пошуку інформації. Вчитель навчає учнів усвідомлено опрацьовувати інформацію, складати план, тези, конспект, вчить створювати пам'ятки, ділові папери, доповіді, власні презентації, стимулює критичне оцінювання інформації. В той же час діяльність учня. Учень добуває інформацію з різних джерел, навчальної літератури, створює доповіді, буклети, комп'ютерні презентації. Учень виділяє потрібне із масиву інформації, поєднує інформацію з різних джерел, впорядковує свої знання, виносить плоди своєї праці на обговорення, вчиться робити аналізи, відтворює їх у графіках, діаграмах, робить певні висновки. Учень слідкує за подіями в світі і вчиться орієнтуватися в процесах зміни суспільства. Виходячи з існуючих рівнів засвоєння учнями як навчального матеріалу, так і будь-якої інформації взагалі, можна визначити етапи формування інформаційної компетентності. Отже, перший етап – ознайомлення. Учень визначає кількість інформації з проблеми та можливість її опрацювання. Наступний етап – репродукція. Учень визначає масив інформації з проблеми, накопичує її. Наступний – перетворення, критичне осмислення масиву інформації, порівняння фрагментів з різних джерел однієї тематики, визначення їх достовірності, вилучення робочої інформації, її узагальнення. І нарешті творчий етап – створення власного інтелектуального продукту на основі отриманої та перетвореної інформації, формулювання гіпотез, їх перевірка і доведення, створення власних теорій, написання творчих робіт.
Отже, інформаційно-комунікаційна компетентність – це здатність учня використовувати інформаційно-комунікаційні технології та відповідні засоби для виконання особистісних і суспільно значущих питань. Можна виокремити інформаційну, комп'ютерну та процесуальну діяльнісну компетентність. Інформаційна – здатність ефективної роботи з інформацією у всіх форматах її представлення. Комп'ютерна визначає вміння і навички працювати з комп'ютерними засобами, процесуальної діяльності визначає застосовувати сучасні засоби ІКТ для роботи з інформацією. Структура уроку з використанням інтерактивних методів навчання. Перший етап – мотивація, наступне оголошення теми, мети та завдань, далі викладення навчального матеріалу, далі виконання інтерактивних вправ, наступна рефлексія і підбиття підсумків. Перевагами інтерактивних технологій навчання є те, що зростає обсяг матеріалу, який засвоюється, підвищується пізнавальна і творча активність дітей, учні отримують більше задоволення від занять, різко зростає згуртованість групи, учні набувають важливих соціальних навичок. Викладач одержує можливість індивідуалізувати навчання, враховуючи під час розподілу на групи нахили дітей, рівень їхньої підготовки, темп роботи. Способи застосування цифрових засобів в навчальному процесі, серед яких слід виокремити використання електронних лекторів, тренажерів, підручників, енциклопедій, розробка ситуаційно-рольових ігор, моделювання процесів та явищ, забезпечення дистанційної форми навчання, побудова систем контролю і перевірки знань і умінь здобувачів освіти, створення і підтримка сайтів навчальних закладів, створення презентацій навчального матеріалу, здійснення проектної і дослідницької роботи учнів, студентів. Методичними прийомами формування інформаційно-цифрової компетентності учнів на уроках історії є практичні вправи, мозковий штурм, комп'ютерні тренажери, мультимедійні презентації, флеш-фільми, мультимедійні тести, тести та тренажери, вікторини та кросворди, робота в групах та робота з підручником. Використання інтерактивних методів за допомогою онлайн-сервісів. Серед онлайн-сервісів слід назвати Mind on Maps або інтелектуальна карта. Інтерфейс цього застосунку ви бачите на екрані. Передбачає вивчення нової теми за допомогою схеми та асоціацій, які виникають у учнів, а також систематизація пройденого матеріалу. Викладач поділяє учнів на групи, в яких вони створюють інтелект-карти, а потім їх порівнюють. Формуються навички системного мислення і упорядкування навчального матеріалу.
Наступний онлайн-сервіс Miro – інтерактивна онлайн-дошка. Miro – це не тільки біле поле, а й набір шаблонів, які допомагають структурувати і організувати планування або мозковий штурм. Можна проводити онлайн-уроки, створювати план роботи, закріплювати завдання, які потрібно виконати. Передбачена можливість запрошувати учасників через посилання по електронній пошті. Kahoot – онлайн-сервіс для розробки дистанційних ігор. Kahoot дає змогу створювати інтерактивні навчальні ігри, вікторини, обговорення, опитування, що складаються з низки запитань із кількома варіантами відповідей. Такі ігрові форми можуть бути застосовані у навчанні для перевірки знань учнів. Участь в іграх, створених за допомогою сервісу, сприяє спілкуванню та співпраці в колективі, підвищує рівень обізнаності в інформаційно-комунікаційних технологіях, а також стимулює критичне мислення. Canva – дизайн та візуалізація навчального матеріалу. Canva – платформа графічного дизайну, що дозволяє користувачам створювати графіку, презентації та інший візуальний контент. Сервіс цікавий тим, що пропонує великий банк зображень, шрифтів, шаблонів та ілюстрацій. І особливо подобається учням, і можна багато зробити за допомогою цього онлайн-сервісу. Зокрема, бачите на екрані таймлайн Друга світова війна, який я створила. Ну і також хочу сказати, що презентація зроблена за допомогою саме цього онлайн-сервісу. Інтерактивні засоби навчання ще такі можна застосовувати за допомогою онлайн-сервісів, як Padlet, Wizer, PuzzleCard, ThingLink, Moovly, Google, Online Test Pad та багато інших. Використання інтерактивних методів за допомогою кооперативного навчання. Тут слід відмітити такий метод, як ажурна пилка. Його суть полягає в тому, що викладач поділяє учнів на групи, дає завдання групам, і коли вже в класі він формує нові групи таким чином, щоб кожен міксується таким чином, щоб у кожній новій групі були представники всіх попередніх чотирьох груп. Кожен представник попередньої групи знайомить учасників зі своїм матеріалом, таким чином всі учасники опрацьовують відповідні завдання. В даному випадку це робота із третім універсалом Центральної Ради. Наступний метод – карусель. Техніка ефективна для одночасного залучення всіх учасників до активної роботи з різними партнерами, зі спілкування та обговорення дискусійних питань.
Викладач повинен організувати роботу, учні сідають у два кола. Є внутрішнє коло і зовнішнє коло. Внутрішнє нерухоме, зовнішнє рухоме. За сигналом ведучого всі його учасники пересуваються на один стілець вправо і опиняються перед новим партнером. Мета – пройти все коло, виконуючи поставлене завдання, висловити власну точку зору і з'ясувати позицію іншого, зібрати інформацію з певної теми, поставити власні запитання і отримати відповідь. Ще один метод кооперативного навчання – акваріум. Суть полягає в тому, що є робоча група, якій пропонується завдання, це прочитати вголос ситуацію, обговорити її в групі, використовуючи метод дискусії, дійти спільної думки за 3-5 хвилин. Студенти цієї групи, вони обговорюють запропоновану викладачем проблему. Всі інші студенти мають тільки слухати, не втручаючись у процес обговорення. Спостерігають, чи змістовною є дискусія і чи відбувається вона за визначеними правилами. Наступна техніка – це займи позицію. Техніка корисна під час проведення в класі дискусії на суперечливу тему. Потрібно виголосити проблему, в різних кутках класу вивісити на аркушах паперу слова «згодний», «незгодний» або викладені полярні позиції. Запропонувати учням зібратися біля тих аркушів, які відповідають їхній точці зору. Утворені групи обговорюють свою позицію і аргументовано її обстоюють. Після викладення різних точок зору з'ясувати, чи не змінив хтось із учасників своєї думки і чи не хоче перейти до іншого плакату. Учні мають обґрунтувати причини свого переходу. Попросити учнів назвати найбільш переконливу причину протилежної сторони. Ця техніка допомагає формулювати власну думку та обстоювати її. Отже, формування інформаційної компетентності учнів на уроках історії передбачає в першу чергу вміння працювати з різними видами та джерелами інформації. Складовою інформаційної компетентності є вміння широко використовувати цифрові технології для пошуку необхідної інформації з історії, перевірити її, критично проаналізувати інформацію, зробити висновки, виявити джерела, дати підтверджуючі посилання. Звичайно, треба йти в ногу з часом і користуватися сучасними онлайн-сервісами, освоювати їх з учнями, щоб досягти якісного результату. Але водночас і надалі застосовувати інтерактивні методи кооперативного навчання, які є теж дуже важливими у формуванні інформаційної компетентності. Дякую вам за увагу!